2015 у політичному сенсі експерти назвали роком розбрату. Нарікають, єдності немає ані всередині коаліції, ані у спільній роботі парламенту та уряду. Реформаторський курс владою обрано вірно, констатують політологи. Позитивних ініціатив вистачає. Зокрема, фахівці схвалюють законопроект щодо приватизації держпідприємств. Але голосів мало, тож і результатів не видно. Взаєморозуміння не вистачає і між президентом та прем'єр-міністром, кажуть фахівці. Це суттєво гальмує розвиток держави. Втім, відставки глави уряду експерти не прогнозують.
Майбутнє уряду буде підваженим і непевним, тому що коли немає не просто любові там і співпраці прямої з президентом, але немає співпраці з парламентом, ну, майбутнє, і плюс результатів хороших немає, ну майбутнє дуже сумнівне. Але єдине, що в ньому можна сказати, вибудована така система важелів противаг, в тому числі ризику втратити коаліцію і ультиматумів, що точно можна сказати, що прем'єр-міністр загарантував для себе, що його не буде звільнено.
Дострокові парламентські вибори на порядку денному стоять, до них є соціальний запит, політикум до них не дуже готовий, але має це на увазі. По результатам цих виборів може бути нова коаліція, але ця нова коаліція може обрати нового старого прем'єра Яценюка, скоріш за все, бо нема поки що реальної фігури.
В умовах війни приватизація дозволить олігархам купувати державне майно за безцінь. Принаймні так вважають вітчизняні політологи. На переконання експертів, влада має намір приватизувати ті 10 підприємств, які ще перебувають у державній власності. Фахівці наголошують, навіть у разі доступу до торгів представників іноземного капіталу, державні підприємства все-таки належатимуть вітчизняним фінансовим групам.
Можливо, це неоконсервативний.
Нагадаємо, згідно з ухваленим бюджетом на наступний рік, від приватизації планується виручити 17 мільярдів гривень.
Враховуючи ту ситуацію, що Україна зараз знаходиться в ситуації конфлікту, тобто зрозуміло, що в таких умовах проводити приватизацію – це повністю нонсенс. Тому що зрозуміло, що от всі ті активи, які зараз є в державі, вони подешевшили в рази, просто внаслідок конфлікту.
Україна має правдою перемагати брехню агресора. На цьому наголосив президент Петро Порошенко. Глава держави підписав закон про систему іномовлення. На переконання президента, основним критерієм роботи іномовлення має бути об'єктивність подачі інформації про ситуацію в Україні. Зокрема, йдеться про впровадження реформ та оборонну політику держави. Також президент наголосив на необхідності відновлення українського мовлення у звільнених від окупації районах Донбасу.
Сьогодні в умовах гібридної війни це питання виживання нашої країни, це питання ефективної протидії Пропагандистській роботі, яку здійснюють проти нашої країни, використовуючи десятки і сотні мільйонів доларів російські пропагандисти країни-агресора. І я впевнений в тому, що нам для цього потрібно реалізувати основні положення, які містяться в цьому законі.
Скандально відомий мер міста Глухів Мішель Терещенко знову потрапив у неприємне становище. Тепер голова райцентру Сумської області змушений виправдовуватися за надання неправдивої інформації стосовно народного депутата Андрія Деркача в інтерв'ю одному з видань. Звинувачення Терещенка на адресу Деркача викладені у статті в газеті «День».
Сам відповідач погодився з тим, що інформацію він не перевіряв, ніби десь послухав, ніби десь щось почитав, але не наводячи жодного доказу правдивості тої інформації, яку він виклав в цій статті, ми не отримав. Натомість сам відповідач погодився з тим, що він особисто її поширив, що вона стосувалась конкретно в даному випадку позивача, і що не надав доказів підтвердження тої інформації, яку він дав.
У своєму інтерв'ю, опублікованому саме в розпал кампанії з місцевих виборів, Мішель Терещенко, зокрема, звинуватив Андрія Деркача у тому, що останній начебто перешкоджав тепер уже меру Глухова у проведенні своєї передвиборної кампанії. А також звинуватив у іншому бруді та лайні, які його політтехнологи-найманці знайшли у російському інтернеті. Втім, сам Терещенко під час судового засідання походження інформації, наданої ним поважному виданню, адекватно пояснити так і не зміг.
Я слушал газеты, я читал газеты, я слушал интервью, я посмотрел интернет-сайт, и эта информация проверена, не проверена, это я не проверял сами. Но
Тобто я зрозумів, що ви її не перевіряли, але понадіялись на те, що вона є відкритою, була опублікована і Деркач з цього приводу не висказався, значить, це, в принципі, правда. Тобто,
В ході судового процесу представники нинішнього мера Глухова наполягали на виклику до суду кількох свідків, які, на їхню думку, могли б довести правдивість тверджень Мішеля Терещенка в його інтерв'ю. Представник Феміди задовольнив це прохання, втім, свідки, викликані з боку сторони відповідача, категорично спростували звинувачення на адресу Андрія Деркача.
Запитання. А вам Деркач дзвонив?
Ні.
Все, мене це цікавить з цього приводу.
Абсолютно ніхто не говорив.
7 числа, а вони просили 7, ми надаємо приміщення. Тому що цей захід був анонсований вже по місту, і, звичайно, ми його давали, це приміщення. А 14-го, з моменту привезення День». З тим, щоб убезпечити їх в умовах радикалізації суспільства від можливих провокацій, щоб їх зберегти, ми дали відмову.
Тож, зважаючи на викладені у позовній заяві обставини, покази свідків та результати дебатів, суд зобов'язав мера Глухова Мішеля Терещенка спростувати недостовірну інформацію стосовно народного депутата Деркача через видання, яке оприлюднило інтерв'ю. В суді з'ясувалося, що пан Мішель, 15 років перебуваючи та працюючи у Глухові, мовчав і був задоволений. А почав публічну діяльність тільки коли президент Порошенко вручив йому паспорт і підтримав на виборах мера.
На мене вона нагадала таку собі піар-акцію перед виборами для підвищення свого рейтингу і забирання електорату у іншого кандидата. Якщо б відповідач діяв сумлінно, він міг би перевірити правдивість або хибність цієї інформації, яку він брав з так званих джерел, але він цього не зробив. І я вважаю, що свобода вираження своїх поглядів не надає права поширювати неправдиву інформацію, навіть якщо це має на меті зробити собі якусь перевагу на виборах.
Звісно, ми задоволені. Ми знали і вірили в справедливість суду, і таке рішення ми отримали, яке нас повністю задовольняє. От, і ждемо виконання цього рішення шляхом викладення резолютивної частини на сайті газети «День».
Але не тільки цим займається мер міста. Напередодні суду, аби, мабуть, бути у формі, Терещенко захищав демократію шляхом закриття газети та виламуванням дверей з групою прибічників, які вовтузили жінок і зламали ребра людині похилого віку, пенсіонерці. Опозиційних депутатів опричники мера кидали зі сходів. Нині відкрито три кримінальні справи за фактами такої європейської поведінки нової демократичної влади та створено контрольну комісію Сумської облради, аби вгамувати провінційні пристрасті. До речі, розпочати свою роботу нащадок ватажків місцевого дворянства Мішель Терещенко обіцяв зі створення 4000 робочих місць і розцвіту свободи, демократії та відкритості місцевої влади. Отака собі демократія з сокирою в руках.
Більшість українців підтримує вступ до вищих учбових закладів через зовнішнє незалежне оцінювання. Такими є результати соціологічного опитування. За проведення ЗНО висловилися 52% українців. Експерти своєю чергою зазначають, завдяки такій системі перевірки знань можна значно скоротити рівень корумпованості під час вступу до вищих навчальних закладів та отримати точний результат щодо якості середньої освіти. Директор Українського центру Вадим Карандій нагадав, що реєстрація для участі в основній сесії ЗНО 2016 триватиме з 1 лютого до 4 березня. За бажанням вступники можуть пройти пробне тестування. Воно є платним і коштуватиме 111 гривень.
ЗНО стимулює учнів не сподіватися на чиюсь допомогу, а вчитись. Згодні з ним 66, незгодні 18. ЗНО зменшило рівень корупції при вступі до ВНЗ. Згодні 46, незгодні 32. ЗНО стало кроком до справедливості в державі. Це надзвичайно важливий показник. 46% з цим згодні, 29 – ні. І нарешті ЗНО дало змогу обирати кращих студентів, згодні 50, незгодні 25.
Можна стверджувати про те, що є постійна позитивна динаміка, яка підтверджує те, що основні задачі, які ставилися на сьогодні, виконані. Можна стверджувати про те, що на сьогодні той соціальний ліфт, який передбачалося побудувати у вигляді зовнішнього незалежного оцінювання, діє у суспільстві і суспільством визнається.
Новий рік зі снігом, обіцяють українцям синоптики. Вже з вівторка очікується суттєве похолодання. Його принесе арктичне повітря з півночі Європи. 30-31 грудня температура повітря вночі в середньому сягатиме від 5-12 до 17 градусів морозу. Вдень очікується 2-8 градусів морозу. У новорічну ніч метеорологи прогнозують 7-12, місцями 10-17 градусів. Можливий невеликий сніг.